Здравствуйте! Сегодня у нас в студии Михаил Константинович Нечипоренко. И мы будем говорить о сходе и об общественной жизни в Славянске. Здравствуйте, Михаил Константинович.
Добрий день.
Год, как вы активно выступаете, влияете как бы на общественную жизнь нашего города. Вот прошел этот сложный год. Вот чего вы достигли? Ну, давайте сначала о хорошем. Чего вы достигли? Вот своей деятельностью, громадской этой мыслью, сходами.
Ну, знаєте, якщо, скажімо, позитив, я все-таки бачу позитив тут, тому що якщо взяти попередні випадки, коли ставались такі зламні моменти, от, як, наприклад, вибори Ющенка, пам'ятаєте, тоді теж багато покладали надій, але люди проявляли активність дуже малий, короткий термін. Я думаю, що ми і тоді би могли би щось досягти, і вже би жили в іншій країні, якби люди просто не пішли і не зайнялися своїми справами, а далі продовжили контролювати. Тобто просто змінити якусь там людину чи там декількох людей в цій країні недостатньо. От, ми повинні оці продовжувати, знаєте, темп таких змін. Ну, тоді, на жаль, люди дуже швидко бросили це все на самоплин. І, звичайно, ті кадри, які нові поприходили, вони були затягнуті в ту рутину. Ну, хто там і був таким, а хто підлаштувався, да.
То было тогда, а сейчас?
Сьогодні ми бачимо, я от бачу особисто великі позитивні зміни, що сьогодні люди досі зберігають таку, ну, достатньо високу активність. І більше того, виросла якість активності, не просто там покричати, тому що я раніше завжди людей закликав про те, що треба цікавитися, ну, якщо ми критикуємо, наприклад, депутатів міської ради, треба критикувати не тому, що от вони просто нам не подобаються, а от більш предметно там вивчати, там, які там вони приймають там рішення, розумієте, щоб не було бути голословним. І от цей раз я бачу, що люди почали більше от звертати на це увагу, почали дійсно вивчати, а чим же займається конкретно депутатський корпус, чим займається виконавча гілка нашої ради слав'янської. Більш предметно нарешті почали пам'ятати прізвища цих людей, <laughs> тому що якщо взяти рік тому назад, то більшість людей не знала, ну, двох, трьох, чотирьох депутатів знала міської ради, і інше вже просто їх, ну, познання закінчилось.
Своих соседей.
Да. От. Зараз, от, якщо помітите, ну, от у нас є депутат Солод, і намагалися нас втягнути в протистояння там, ну, Солод і громада, знаєте, так от. То вже сьогодні і заключити от інформаційну нашу інформацію тільки на тому, що от є депутат Верховної Ради. Нарешті вдалося зламати цю тенденцію. Раніше ми знали, що є Азаров, потім ми знали там Хмельового, ну і так далі, та подібне. Тепер вже люди почали цікавитися депутатами міської ради, врешті-решт. І це дуже важливо.
Тому що, ну, я думаю, відсотків 50, а то й 60 нашого життя залежить саме від рішень нашої міської ради.
Ну вот давайте поговорим про это. Вот непосредственно, скажем так, под вашим впливом, под вашим влиянием были заменены некоторые и депутаты, не депутаты, а исполняющие обязанности, ну, в частности, Зонтов, Белозеров, Овчаренко.
Да-да.
И ну, под вашим влиянием их заменили, и в тот же момент мы видим, что у вас с ними тоже происходит какая-то конфронтация.
Ну, на жаль, ну що тут можна сказати? На жаль, треба ж розуміти, що не завжди все виходить гладко, і інколи ми стаємо заручниками таких обставин, що інакше просто не можна. Тобто, ну, стояло питання взагалі-то, як я бачив це взагалі. Я бачив це, щоб повністю перезавантажити міську раду, тобто провести дострокові вибори. І були у нас на це шанси, але деяка частина пішла на... Я вже побачив, що йдуть на згоду з тими, щоб отримати посади, прийшлося йти, ну, на якісь там компроміси, тобто запропонувала Зонтову очолити це. Ну, сподівалися, звичайно, що ця людина буде, ну, как би, радикальніше в своїх діях, ніж сьогодні, і ну, більш, як би сказати, більш жертовно підходити до цієї справи. Ну, людина вирішила займатися самозбереженням, і це серйозно шкодить справі. Ну, хоча от по Овчаренко я би сказав, що є великі позитиви. Я не сказав би, що ця людина ідеально підходить до цієї посади. Ну, ми ж учимося всьому, але ми побачили позитивні кроки в чому? По-перше, більше публічності стало в діяльності. І, звичайно, стало видно помилки. Ну, врешті-решт, просто почало хоч видно щось бути. Якщо взяти раніше у цю всю діяльність сферу, особливо от освітню, да, пам'ятаєте, тендерні закупівлі і так далі, вони всі проходили скучно, мирно, тихо і невідомо. То тепер і ці помилки, от якщо взяти по Овчаренко, от саме Овчаренко, це саме такі вдалі, по-моєму, зміни у нас, то людина спілкується з громадою, людина реагує на те, що громада йому вказує, що тут у тебе помилка та помилка, намагається виправлятися. І тут ми бачимо великий позитив. З іншими, ну,
Я хочу сказать по Овчаренко. Вот когда вы ставили Овчаренко, ну, как бы одно из наказов, что ли, будущему чиновнику было сделать образование действительно бесплатным. Но тендеры действительно стали более прозрачными, а вот бесплатным точно так же детей собирают, с родителей собирают деньги, точно так же на ремонт и на все.
мзду? Ну да.
И, в общем-то, как бы эта позиция как бы не изменилась.
Ви знаєте, дуже страшна ця тенденція, і зараз просто навіть не зрозуміло, куди збирають батьки. Якщо раніше ми підозрювали, наприклад, попередніх керівників, що вони в цьому фінансово зацікавлені, то в даному випадку вже точно ця людина, це я можу просто гарантувати, фінансово не зацікавлена, ми не розуміємо, куди йдуть ці потоки. Більше того, ми з Овчаренка започаткували ці процеси, <clears throat> щоб донести до людей взагалі порядок ремонту шкіл. Тобто, ну, збирають куди? На ремонт шкіл, на оновлення там якогось там меблів і так далі, та подібне, що є, в принципі, незаконно.
Це навіть не можна. Я просто поясню, що власником цього приміщення, меблів і так далі є міський відділ освіти. І вносити туди свої корективи, ремонт і так далі, в принципі, батьки навіть не мають права.
Но они вносят.
А вони вносять за вимогою, виходить, керівництва шкіл. В даному випадку, ну, я в тій школі, де вчаться мої діти, я попробував ініціювати те, що було як положено, тобто складаються дефектні акти, і за ними, значить, складається бюджет ремонту шкіл і так далі. І я тут наштовхнувся на нерозуміння самих батьків. Тобто вони самі хочуть комусь щось давати. І потім плакатися в коридорах, що ой, з нас зідрали. От, ну, дуже страшна така тенденція. Знаєте, тобто сьогодні у нас є реальна людина, яка готова захищати інтереси саме батьків.
То есть если родители, допустим, пойдут к Овчаренко и скажут, что от нас, ну, как бы просят, <coughs> не заставляют, а именно просят сдать деньги на ремонт, на что-нибудь, то, в общем-то, как бы со стороны вот администрации просвещения, то есть они найдут поддержку.
Наполегливо просять. Да. Однозначно буде реакція жорстка. Однозначно знайдуть підтримку. Якраз проблема в тому, що дуже мало цих скарг. Я от трошки зайнявся, ну, как би ми там люстрацією в міліції, теж, до речі, цікавий момент. Всі скажуть, що міліція нічого не робить. Коли почалися розбиратися, ну, якраз оці події, які підштовхнули, стали каталізатором, кого убрати оттуда, кого не убрати, то виявилося, що скарг на міліцію немає. Тобто всі кажуть, що міліція десь не працює, щось там не доробляє або робить щось не так, а в той же час скарг просто недостатньо ні на кого.
Но я хочу вернуть к другому, все равно вот уже закрыть тему сбора денег. С одной стороны, хорошо, поддерживает отдел образования родители, чтобы они не сдавали. А у отдела образования есть в бюджете деньги на то, чтобы сделать, допустим, раз в 3 года ремонт класса?
Справа в тім, що я вам скажу так, ще поки що ми навіть і не знаємо, чи є, чи нема, тому що суми не озвучуються. В тому то і проблема, що ці дефектні акти не складаються відповідним чином і не складається бюджет. А в бюджеті, в принципі, міському, ну як він розподіляється? Тобто створюється цей бюджет, там же передивляються статті, на які треба потратити. Якщо буде достатня кількість дефектних актів, в яких буде указано все, там побілка, покраска, там, шпалери і так далі, тоді виникне питання, що треба цю суму вносити вже під час розгляду сесії міської, під час формування бюджету, ці суми повинні бути внесені туди. Да. І тоді вони будуть закладені, і тоді вони будуть.
Ну,
А сьогодні у нас, вони, от, якщо ви подивитесь, наприклад, я теж розмовляв тоді з Зонтовим, кажу, а чому так у нас виходить, що на ремонт шкіл немає, скажімо, коли людина приходить там отримати першу медичну допомогу, наприклад, навіть першу медичну допомогу в лікарні, там теж на ліки немає, зато є постійно на водоканал, на водоканал і на водоканал. От, а він сказав, що а чого нема, все є. Тобто немає По запиту на це все. Тобто ми повинні так зробити, щоб не було взагалі даже можливості викрадати з бюджету, щоб ми повинні вимагати від депутатів міської ради, від міської влади, виконавчої гілки її, щоб в бюджет вкладалися саме ті суми, які нам потрібні, громадянам, а не ті, як вони думають собі там. І тоді у них буде дуже вузький простір для маневру, тому що закладаються такі фонди, які, в принципі, нам, як громадянам, не цікаві, але пізніше вони з цих фондів починають брати гроші і пускати, куди їм цікаво. А коли ми обмежені, тобто от прийшло, наприклад, на місто там 500 мільйонів гривень, там, да, ми свої вимоги всі туди вклали, ті, що дійсно нам життєво необхідні. Тоді не залишиться у них маневру, що давайте тому дамо, і тому дамо, і ще що-небудь дамо, розумієте? Тоді вони будуть змушені робити те, що нам потрібно.
Ну, хорошо, но я знаю, что вообще школьная жизнь, она достаточно такая жесткая. И если, как могут директора, если бы господин Овчаренко им, ну, издал указ, приказ, распоряжение, они бы, наверное, бы сделали дефектный акт.
Справа в тім, що самі по собі дефектні акти існують, але просто вони не повністю відображають необхідності шкіл. І я не знаю, чому це робиться зараз. Якщо тоді, наприклад, робилося, ми можемо припустити, що це була якась централізована вказівка, то зараз ми спілкувалися, з цього приводу було декілька, ну, навмисно зроблено запитів саме Овчаренка, і ми з ним узгодили цей весь механізм, і ця людина йде на цей позитив. Я думаю, що, ну, скажімо, просто працюють ще по старінки. Тобто, ну, якась частина, можливо, там керівництва зацікавлена фінансово. Якась частина просто по старінки звикла так робити і робить. І задача батьків, мені здається, стимулювати цих керівників, щоб вони...
Ну, я надеюсь, что вы когда-нибудь вместе придете к нам с начальником нашего отдела образования, и тогда мы уже у него лично спросим, какие у него препоны для того, чтобы не было этих актов, вернее, чтобы они были, и чтобы, в общем-то, вот эти вот сдачи на ремонты школ, с каждым годом они просто все детских садов, все прочее, они действительно цены растут, зарплаты не растут, и для некоторых семей, конечно, это обременительно, мягко сказано.
Давайте зробимо, звичайно, це дитсадків. Да. Звичайно, звичайно, звичайно.
Мягко сказано. Тогда мы перейдем дальше таки. Итак, Зонтов, значит, мы обсудили деятельность Зонтова, деятельность Овчаренко и ваша еще одна кандидатура, это господин Белозеров. Тоже как бы вот в последнее время какие-то у вас с ним... Ну, в общем, не все хорошо получается.
Ну, справа в тім, що ця людина, по-перше, трошки і нечесна була з нами. Даже я сказав би не то, що трошки, просто деякі люди цього не розуміють. Коли ми тоді блокували діяльність сесії, в принципі, існувала така домовленість, не чітка, але домовленість, що будемо добиватися до того, щоб були позачергові зміни, вибори. Вот. І, в принципі, там уже десь пару тижнів залишалося її блокування, і Верховна Рада би вже мала всі підстави її розпустити. І ми б вже, можливо, минулої осени вже б мали інший склад міської ради, депутатського корпусу, який був би, ну, мені так здається, тепер ми вже перевірити це не можемо, дізнатися не можемо, мені здається, було би краще.
Депутат.
Тобто вже було б більш цілеспрямовано, люди б більше розуміли, чого вони там, і мали б більше срок для своєї діяльності. А так от туди-сюди, там звільнення, тут уже вибори, тобто вже почалися виборчі перегони. От. І тоді ми пропонували, ну та що не то, що пропонували, ця людина прийшла, звернулася за підтримкою, щоб зайняти пост начальника УЖКХ. Ну, в принципі, на начальника УЖКХ морально, інтелектуальні його якості, ну, підходили, в принципі, для нас. Ми готові були в цьому плані. Ну, тут якимось чином ця людина вже виринає в пакеті з Адейкіним, от, вже виринає в якості заступника, що вже було, в принципі, некрасиво. Плюс до всього цього негатив таки відклався в чому? Коли ми блокували сесію, то вони бистренько побігли на переговори з Придворовим, щоб отримати якусь посаду, і таким чином ми слинюємо блокування, що сразу деморалізувало наш, как би, патріотичний цей гурт, почало деморалізовувати просто. Ну, добре, скажімо, ну, пройшла людина туди такими шляхами, ну, досить таки некоректними на цю посаду. Ну, якби ця людина виправдувала свою діяльність, то було би добре. Я от просто пояснюю багатьом активістам, теж дехто не розуміє чому. Я кажу, справа в тім, що люди, вони ж оцінюють діяльність держави не по якимось там загальним гаслам, загальним макроекономічним показникам, а конкретно от сьогодні там, яка у вас послуга, наприклад, надана ЖЕКам, якісна, неякісна, яка там вода, розумієте, яке тепло, там газ і так далі, та подібне. І в такому плані тут, ну, як було раніше, так і осталось раніше, розумієте? І <clears throat> директора, да, і всі розуміють.
Розумію. І всі розуміють.
І яке складається враження про державу? Тобто відбувся Майдан. Іде війна, люди гинуть, у людей розбиті будинки. Люди повинні розуміти, для чого це все, за що ми платимо цю ціну. А коли ми бачимо, що начальник ЖЕКа як тобі хамив, так і хамить. Як нічого не робили, так і не роблять. Вірніше роблять, ну так, знаєте, спустя рукава, як кажуть. От. Як ціни піднімали кулуарно, так і піднімають, незрозуміло за що. От, наприклад, якщо у нас було раніше по воді, от вода – це ключове таке питання, прийшла нова команда, сказали, ми такі прогресивні і так далі. Я не розумію, яким чином взагалі їх туди поставили, за якими критеріями. І прийшли, і нам підняли ціну. Ми раніше вважали, що 5 гривень – це багато, занадто, а тепер вже 7,5 гривень – це вже теж, це ще більше занадто, і ніхто не може пояснити чому.
Занадто.
А вони заявляють, нам не вистачає. Ну це, а в чому ж тоді ринковість, розумієте?
А тогда у меня к вам опять вопрос. Вот смотрите, вам достаточно легко удалось ну, поставить, ну, свои кандидатуры на эти должности. С другой стороны, уже много лет подряд все требуют аудита водоканала.
Ну, при всех там, в мэрах все требуют аудита и прозрачности вот этой вот составляющей. Коммунальные расходы, коммунальная оплата, коммунальной вот воды этой. И никто не дает. И вам за год не удалось.
І ніхто не дає. І нам загоїть. Справа в тім, що вже починається підозра. Якщо ми тих попередників розуміли, що підозрювали їх фінансові зацікавленості, туманності цієї діяльності, то ця вже, тобто, ну всі ж розуміють ключову цю проблему, всі розуміють, наскільки це болюча проблема, і всі розуміють, наскільки вирішення цієї проблеми зразу зробить позитивний імідж. Розумієте? І тут знову починаються оті от, якісь кулуарні домовленості, якісь недомовки, якісь там, і починаємо розуміти, що, ну, я починаю підозрювати, що людей теж фінансово зацікавили в цьому, розумієте? А мене це не влаштовує. Я особисто, якщо все залишається на місцях, то для чому тоді бузили?
Вот да.
Да, от розумієте? І я не хочу, щоб все це було даремно. Я хочу, щоб був позитив, щоб оці жертви, які ми вже понесли і ще понесемо, щоб вони були виправдані. І ми побачили від тих людей, які в такий складний час, правдами, неправдами, взялися керувати цією державою. Вони повинні бути жертовні, вони повинні бути патріотичні і максимально, я би сказав, ну, не заангажовані. Розумієте? Щоб показати людям, що, ну, да, ми несемо жертви, да, це трагедія і так далі. Ну, пізніше буде позитив, буде зростання, тому що от сьогодні ми закладуємо основи. А сьогодні основ ніяких не закладується, знову відбувається те ж саме.
Что ж делать? Вот что делать? Вот я говорю, вот пришли, так все это, так это все тяжело проходит, так это все проходит так эмоционально, тяжело и неприятно так это проходит. И в результате, собственно говоря,
Ну, я би не сказав, що прямо аж так.
вот я вам скажу, почему прямо аж так. Почему прямо аж так? Потому что, вот как вы сами же сказали, что, в общем-то, как паровоз шел вот это вот, он так и идет. Он идет медленно, по тем же законам, по каким-то, приходят люди, видят ситуацию. Или, возможно, она такая уже и есть, что ее по-другому изменить нельзя. Или, собственно говоря, кроме того, что говорить, что это патриотично, это не патриотично, больше ничего не изменилось.
Я би не сказав, що нічого не змінилося, розумієте? В деяких моментах стало більше таких, знаєте, зліших, ну, как би в хорошому плані людей. Тобто вони перестали вже прощати владі її проступки. Вже почали просто я займаюся, і люди приходять, ті, яких не вистачає трошки знань, і, до речі, якщо хтось там десь не знає, як написати кудись позов, там, то хай приходять, звертаються, ми будемо допомагати. Люди приходять, вони хочуть, ну, просто трошки знань, і ми допомагаємо подавати в суди, тому що, ну, не все можна вирішити, да, треба і блокувати, коли вже, ну, вже в ступор встаємо, коли от, ми показуємо, до речі, по тому ж водоканалу, що тут незаконно, тут незаконно ви дієте, тут незаконно. Ми зараз збираємо людей, будемо розбиратися з цим керівництвом, вже очевидно, тому що пише в міліцію, міліція не реагує, прокуратуру на міліцію, з прокуратури відповіді немає. Тобто вони самі, влада заганяє людей на Майдан.
Я думаю, що ми будемо тоді по кожному <laughs> працівнику, наверное, комунальних структур збирати майдани, виносити їх і катати. От. А зараз ми просто створюємо цю інформаційну базу, де приходять люди, ми їм допомагаємо. Дуже багато стало людей. Якщо раніше, то було більш пасивні люди. Зараз стало більше значно людей, які хочуть щось зробити. Просто трошки не вистачає десь знань, досвіду, або, може, навіть впевненості. От недавно одній жіночці я просто допоміг, вона прийшла, я її просто емоційно налаштував, вона тут же ж зайшла в кабінет до Зонтова, вирішила свою проблему, розумієте? Причому така проблема була, ну, проста дуже проблема з ЖЕКом, стосунки, ті її просто футболили, футболили. Вона звернулася до Білозерова, тут її теж там завтра, післязавтра. Я її просто направив прямо в кабінет Зонтова, розказав їй, що треба сказати. Зонтов позвонив Білозеру, Білозеров начальнику ЖЕКа, начальник ЖЕКа кому потрібно, вже прийшли, зробили роботу, розумієте? Ну, це ненормальна обставина. Але тут уже по цьому начальнику ЖЕКа, теоретично, Білозеров мусив би винести якісь висновки. І, мабуть, треба обирати цю людину. Тому що з простих речей, з дрібних, людина приходить до Зонтова. Ну це ненормально. От. Але ці люди вже вони перестали прощати владі оці дрібні фоли. Я тому що починаю людям пояснювати суми. От, ну, кому-то здається, що це дрібниці. Коли починаєш суми малювати, які дійсно прокручуються ні за що, ні про що, то там уже десятки мільйонів гривень, і люди починають розуміти, наскільки їх оболванюють.
Я вот что хочу сказать. Вот еще хочу вернуться к теме сходов. Ну, вот при всем моем там желании, нежелании, не могу сказать, что количество людей вот на этих сходах увеличилось. То есть они стали приходить к вам, видя вас, ну, со своими личными проблемами, но со своими, ну, такими общественными, скажем так, вот, чтобы приходить там что-то. Их как вот было, допустим, я не знаю, там человек 60. Так они, в общем-то, приходят больше-меньше. И, например, как мне кажется, вот проблема здесь в некотором вашем вот радикализме, потому что радикализм, он всегда как-то немножко отталкивает. Ну, человек должен... Вот радикализм — это все, это уже последняя точка. Вот вы не считаете, что вот у вас там больше людей, то есть сегодня в теплице больше людей, которые, в общем-то, патриотичная молодежная организация, куда приходят вот, ну, молодежь, и туда с большей готовностью люди идут, потому что они могут расслабиться, чем идти вот на площадь и как-то вот агрессивно наступать и выступать.
Ну, я би не протиставляв дві справи, знаєте, ну, давайте тоді на півбарі більше людей, чим, наприклад, в барі, в якому не подають алкоголь. Ну, це не ті порівняння. Чим займаються в теплиці, чим займаємося ми, наприклад. Це абсолютно різні речі, тобто люди ходять туди розважатися, тут треба проявляти громадянську позицію. От, тому це трошки інші речі. Раз, по-друге, ну, радикалізм, він виникає від Він же ж не просто, ну, как би є для цього база відповідна. Радикалізм він виникає як реакція на оточуючі обставини. Тобто одна частина людей пішла собі там десь розважатися і забутися. Іншій частині людей болить, люди розуміють, чим це все загрожує, і вони хочуть щось змінити. Звичайно, коли ти бачиш, що в тебе дуже обмежений інструментарій, що в тебе, ну, на тебе не реагує влада, хоча мусить би реагувати, тому що Янукович довів саме, він теж думав, що буде князювати вічно, і до чого це все дійшло. От, тобто, якби він частіше вів би діалог би з людьми, неважливо, якими там, своїми прихильниками, своїми там, ті, хто проти нього, розумієте, я думаю, цього би не сталося. І він був би інший, і ми би були інші, і країна була б, мабуть, кращою. От. Але, на жаль, це відсутність діалогу, от, знову ж таки, повертаючись до всього, ну, припустимо, ладно, прийшли люди, там, такі як Білозеров, і Зонтов, і Овчаренко, вони прийшли, в принципі, як, ну, ми їх запропонували, то треба би з нами якось спілкуватися, вони не приходять. І люди починають, звичайно, радикалізм уже виникати з приводу цього. Плюс виникають оці кадрові рішення, які з нами, знову ж таки, ніхто не узгоджує, і у людей теж виникає підозра, що нас зраджують, розумієте? Можливо, це і неправда, але у людей підозра така виникає. А це починає радикалізувати, тому що поки ти робиш якусь справу, хтось за твоєю спиною плете інтриги. Це будь-яку людину радикалізує. Просто у нас рівні як би інші, але я думаю, що кожна людина в себе вдома, в сім'ї або де-небудь відчувала, що ти поки тут щось робиш, а за твоєю спиною якісь плетуть інтрижки. Я думаю, що кожна людина радикалізується. Ми ж бачимо, як відбуваються ці сімейні сварки і так далі. Я думаю, що це та ж сама ситуація. Далі нерозуміння влади, що треба туди приходити, це ж не наша монополія. Ми намагалися створювати всім майданчик для діалогу. Прихильникам, антиподам абсолютним, щоб знайти, тому що ми все одно живемо в Слов'янську і навряд чи ми когось можемо виселити звідсіля, і була би глупо, і, мабуть, і в світі ніхто нас би не сприйняв. Тому треба знаходити якісь спільні точки дотику. Повірте, я от у себе на Варшаві, там, де я народився, у мене там виникали інколи конфлікти, які були, ну, дуже протилежні думки, скажімо. І коли ми спілкувалися пару годин, так, більш-менш так, не на емоціях особливих, а так, от я заспокоїв людей, щоб не матюкались, не кричали, то ми знаходили спільні точки дотику і розуміли, що, в принципі, десь ми поруч знаходимося. І в даному випадку ми пропонували Зонтову, щоб туди приходили чиновники, публічно відзвітували. Тому що ці прес-конференції в день, коли люди працюють на роботі, хто може туди прийти? А неділя – це вихідний день. Якби туди чиновники приходили, звітували би за свою роботу, туди би приходило, по-перше, більше би людей послухати, ну, того чиновника, якому цікаво саме в цей момент. По-друге, можливо, би у людей не виникало якихось підозр, що щось там не так. Або чиновник, побачивши, що він щось робить не так, вчасно би зреагував би, підкоректував свою роботу і не було б цього протистояння. І от якраз оце нерозуміння теперішньої влади от приводить до того, що людей стає менше, але це не означає, що вони перестали думати так. Вони просто сидять вдома і шукають інші інструменти. Я боюсь, якби цей інструмент не стався такий, як в Києві.
Так, ну на этой Ну, у нас, к сожалению, время истекло.
Ну да.
Я думаю, что нам еще придете в нашу студию. Для наших спасибо, что вы пришли сегодня.
І вам дякую за надане слово.
И спасибо нашим слушателям. А у нас в студии был Михаил Константинович Нечипоренко, активист, которого, я думаю, не надо представлять. Спасибо, до свидания.